Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буде дуже цікаве відео для початківців. Якщо ви тільки починаєте свій шлях в акваріумістиці, то обов'язково подивіться це відео. Сьогодні ми поговоримо про найпоширеніші помилки новачків, які можуть призвести до проблем у вашому акваріумі. А головне, я розкажу, як їх уникнути. Перша і найпоширеніша помилка початківців – це при запуску акваріуму заселити рибок у перший же день. Багато новачків купують акваріум, наливають воду і відразу ж запускають туди рибу. Це велика помилка, оскільки у воді ще не сформувалася біологічна рівновага. В результаті рибки можуть загинути від отруєння аміаком і нітритами. Навіть якщо ви додали туди всі необхідні бактерії, кондиціонери, то акваріуму треба деякий час постояти без рибок, хоча б тиждень. Там повинна скластись середовище сприятливе для того, щоб рибки могли в ньому жити і розвиватися. Ці всі бактерії, що ви туди налили, вони не розмножаться так прям миттєво. Їм треба час для того, щоб акваріум заселився цими бактеріями. І бактерії треба додавати регулярно, не один раз там в перший день, а протягом тижня щодня додавати нову порцію бактерій. І рибок заселяти не всіх одразу, а купляйте по одній, по дві, по три рибки. Навіть якщо рибки стайні, ви їм потім докупите подруг і товариші. Не треба зразу купляти там десять рибок і садити в акваріум, який тільки запущений. Отже, як правильно, запускаєте акваріум. Спочатку наливаємо воду, встановлюємо фільтр, нагрівач, аерацію, додаємо бактерії. Якщо є, якщо, якщо нема, то купуємо бактерії в магазині, є безліч препаратів для запуску акваріума. Можна взяти навіть попросити в тому магазині, де ви збираєтесь купляти рибок, або, може, в когось знайомі є, можна попросити акваріумної води. Вам з радістю нальють води з акваріуму, або підміни треба робити, то воду просто виливають, її можуть віддати вам. Це буде дуже добре для запуску. Або дуже класно цю губку, яка в акваріумі на фільтрі стоїть, через яку фільтрується, ну, подача води до фільтру йде. От цю губку дуже добре помить в якомусь тазіку і цю воду з цієї губки брудну забрати собі додому і в тільки ж, ну, запущений акваріум вилити. Це буде дуже класна штука для запуску, там будуть всі необхідні бактерії.
Або просто купляйте в магазині, їх також повно цих препаратів для запуску акваріума, корисні бактерії. І коли ви додали ці бактерії, ми обов'язково даємо воді дозріти. І на цей процес треба деякий період. Якщо ви бактерії додали, то тиждень акваріум повинен постояти без мешканців. Або там потрошку додаєте одну-дві рибки, або ем, заливаєте воду, додаєте бактерії, і там, наприклад, у вас живуть равлики і креветки. Це також можливо. Якщо бактерії нема де взяти і нема де купити, також не страшно, вони з'являться в акваріумі самі, але їм треба на це дати час. І рибок можна заселити буде через два-три тижні, не раніше, і поступово, по одній, по дві рибки. Друга поширена проблема – це перенаселення акваріума. Часто новачки хочуть завести якомога більше рибок. Я така сама, в мене та сама проблема. І треба враховувати об'єм акваріума. І також враховувати потреби кожного виду. Якщо це не враховувати, то це призводить до нестачі кисню в акваріумі, підвищується рівень токсинів, рибки починають хворіти, помирати. Це погане перенаселення. І також ваш акваріум заростає всіма можливими шкідливими водоростями, які тільки можуть бути, і виглядає не дуже привабливо. Як уникнути цієї проблеми? Треба дотримуватися такого правила, що один сантиметр рибки дорівнює один літр води. Але це треба враховувати вже дорослу рибу, і скільки вона буде, якого вона буде розміру, коли виросте. Ну, це таке відносне правило. Не можна, там, якщо рибка п'ять сантиметрів, запхати її в акваріум п'ять літрів, вона там не виживе. Для будь-якої рибки, навіть для півника, акваріум адекватний починається з п'ятнадцяти-двадцяти літрів. Це маленький акваріум на п'ятнадцять літрів. У мене тут живе одна мікророзбора галактика, одна рибка і п'ять гупі. Ну, гупі невеликі, а мальочки, коли вони виростуть, я їх звідси приберу. І також тут в мене живуть креветки. Такі самі звичайні, навіть не кольорові, такі більш витривалі.
Ось, і враховуйте розмір акваріума під кількість вашої рибки. І ще одне таке правило, що якщо ви бачите, що у вас перенаселення, що там вони розмножуються, бувають рибки самопроизвольно в акваріумі, додавайте більше фільтрацію, збільшуйте об'єм фільтрації, і тоді акваріум зможе пережити спокійно, нормально ту кількість риб, яку ви в нього запхали. От в цьому акваріумі дуже багато риби, але тут стоїть внутрішній фільтр і плюс тут стоїть фітофільтр зверху. Можна в будь-яку ємність зверху на акваріум поставити просто контейнери харчові. Засипаєте керамзитом, помпа дає воду на ту ємність, яка зверху, і вже у вас збільшився об'єм фільтрації, в якій розмножуються корисні бактерії. І тоді ніяке перенаселення вам не страшне. Просто частіше підмінюєте воду і всі рибки виживуть, все буде добре з ними. Наповнювач в фітофільтр або в біофільтр може бути керамічні кольця, може бути керамзит, може бути лава, може бути піноскло, також дуже добре для фільтрації. І не обов'язково це має бути фітофільтр, рослини в нього не обов'язково садити. Якщо просто буде вода бігти через наповнювач акваріумна, то заселяться корисні бактерії і все буде гаразд. Ще одна проблема – це перегодовування рибок. Новачки часто дають рибам занадто багато їжі, бо бояться, що ті голодують. Але надлишок корму забруднює воду, викликає появу водоростей і може навіть привести до загибелі рибок, тому що корм падає на дно, загнивається і утворює аміак, вони труються рибки аміаком. Також дуже корисно, щоб це не відбувалось, мати якісь види рибок, наприклад, соми, які під'їдають корм з дна, щоб він там не лежав, не було решток. Або заведіть креветочок, креветочки під'їдають також дуже добре рештки корму, той, що не з'їли. Ну, це якщо у вас якісь маленькі рибки, або якщо густо засаджений акваріум, тоді можна креветочок завести. Більша рибка, от, наприклад, скалярії або півники, навіть та сама тернеця, вони креветок поїдять.
Ось, як треба годувати рибок, щоб не викликати цю проблему, щоб корм не псувався. Треба годувати маленькими порціями один-два рази на день рибок. Рибки не помруть від цього, їм буде навпаки краще. Їжа має з'їдатися за дві-три хвилини після того, як ви погодували рибок, і не залишатися на дні. Ну, звісно, якщо нема у вас такої рибки, що може підбирати корм з дна. Бо якщо є соми, то треба слідкувати, щоб вони не голодували, і кидати їм також один-два рази на день, краще на ніч самів годувати, коли вимикається світло в акваріумі, донні таблетки, тоді вони поїдять. І також вони будуть під'їдати весь той корм, що не з'їли рибки при годуванні. Що робити, якщо вже така ситуація сталася, да, що ну, багато насипали, інколи діти бувають, у мене колись малий всю пачку корму висипав, всю банку насипав рибкам, погодував. Що в такому випадку робити? Просто просифоньте дно. Якщо ви помітили це перегодовування, то просифонили, зробили підміну води, і все добре, ніяких проблем не виникне. А якщо так трапилось, що ви не помітили, що корм там впав і псується, і там якісь рибки померли, от приходите, хтось дохлий плаває, дивіться одразу, в чому причина, чи нема зіпсованого корму, він таким білим коржом береться, на дні лежить, псується, гниє. Ось, викинули дохлу рибку, посумували, просифонили дно, зробили підміну, і також все буде добре. Якщо ви помітили померлу рибку в своєму акваріумі, не треба зливати всю воду і ніяку паніку встраювати не треба. Інколи риби помирають просто від старості, інколи дійсно від того, що там щось зіпсувалось в акваріумі. Звичайна підміна води тридцять відсотків, і не треба там робити якісь такі різкі перепади температури. Якщо ви будете зливати багато води з акваріума, щоб вона ж у вас була чиста, ви можете пошатнути баланс, може зіпсуватися біобаланс в вашому акваріумі від великої кількості підміни. І також температура води може відрізнятися, то, що ви наливаєте, від тої, що в акваріумі різко, і тоді всі останні рибки також можуть загинути. І коли ви наливаєте свіжу воду, наприклад, воду з крана, да, то обов'язково треба додавати кондиціонер, щоб рибки не труїлися хлором або шкідливими металами, які є в воді, то, що з крана тече. І не треба лити холодну воду, треба таку робити її кімнатної температури, просто додаючи із гарячого крану, регулюючи, щоб вода, ту, що ви набираєте, була така кімнатної температури. Бо від різкої зміни температури в рибок шок, і вони можуть захворіти і взагалі померти. Ще яка може бути проблема? Наприклад, відсутність регулярного догляду за акваріумом. Деякі новачки думають, що акваріум – це ну, така іграшка, залив воду і не треба робити підміни. Також є в інтернеті багато відео, де вже такі досвідчені акваріумісти розказують, як вони утримують свої акваріуми і не роблять в них підміни води. Але треба враховувати, що це ті акваріуми, які вже давно запущені. Коли вони їх тільки запускали, вони підміни робили води. Вони розповідають про свої акваріуми, що в них там така ситуація, що вже можна не робити підміни води. Може, з часом і у вас так буде. Але коли ви тільки запустили акваріум, він нестабільний, там нема того біобалансу, що потрібно для мешканців. І треба підміни води, вони просто необхідні, бо рибки будуть труїтися і помирати. Тож треба обов'язково робити підміни води раз на тиждень, двадцять-тридцять відсотків від об'єму акваріума, воду заливати в акваріум тієї ж температури, що в акваріумі, використовувати кондиціонери на ту кількість води, яку ви заливаєте, або якщо нема кондиціонеру, воду, ту, що ви хочете підмінювати, треба відстояти не менше двадцяти чотирьох годин. Ще є така помилка, це вибір рибок. Обирайте своїм рибкам сусідів, які можуть з ними вижити, щоб риба не їла одна, одна одну. Перед тим, як купляти рибок в магазині, то треба, зараз є інтернет, і ви почитаєте про цю рибку, з ким вона може жити, яких розмірів вона виростає. Будь-яка риба, яка поміщується іншій рибці до рота, вона буде з'їдена. Все, що вона може проковтнути, вона поїсть. Ще хочу попередити, що барбусів тримають окремо від інших рибок. Барбуси з барбусами прям роблять такі акваріуми, барбусів дуже багато різновидів. І ось там можете собі заводити всіх різних, різноманітних, яких тільки знайдете барбусів. Але барбуси агресивна рибка, вона не дуже добре поводить себе з іншими маленькими рибками. Також цихліди тримають окремо. І не раджу питати у продавців. Інколи продавці, ну, дійсно розбираються в рибках, але зазвичай не дуже. От, наприклад, в епіцентрі там людина, яка займається акваріумами, вона не кожен день там знаходиться, і вам рибок можуть продавати просто звичайні продавці, які там Вчора продавали там одяг, сьогодні вони рибок продають. Тож краще дізнайтесь про ту рибку, яка вам сподобалась, подивіться назву, почитайте про неї в інтернеті і тоді вже купляйте. Ну і таке правило, що золоті рибки тримають окремо від іншої риби, барбуси окремо від іншої риби, цихліди також окремо. Ось так. Скалярія також цихліда, але це виняток. Скалярії вони такі дипломатичні рибки, що вони вживаються з іншими видами. Але треба звертати увагу на ваші обставини. В кожної рибки також свій характер. Одні такі більш мирні рибки, інші можуть бути не дуже мирні. Отже, акваріум – це не так складно, якщо знати основні правила догляду. Уникаючи цих помилок, ви зможете створити здорове і красиве середовище для своїх рибок. Якщо це відео було корисним, поставте, будь ласка, лайк і напишіть у коментарях, які помилки ви робили на початку своєї акваріумістичної подорожі. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.